Закарпатські пожежники вчили жителів Колочави захищати своє майно від вогню. Людям роздали пам'ятки про поводження з газом та електрикою. Для рейду обрали саме це село, тому що тут за останні півтора року сталося 10 пожеж. Рятівники вважають, що для такого невеликого населеного пункту подібна цифра занадто висока.
Остання пожежа оде в сусіда там сарай чи що згорів був. Баня. Таке. Більше я не знаю.
Дуже постраждало?
Так, криша згоріла, та зробили і все.
Колочава налічує 2,5 тисячі господарств. Майже всі домівки тут опалюють дровами, оскільки село не газифіковане.
Я пак дровами майбуш. Я дровами, бо за дрова суте, я мало палю, бо я мало палю. Бо в мене не такого, я мало запалю, та й я дровами майбуш пороблю. Та не палю я тим газом. Є в мене газ, бо то рідко я палю. У мене вже як йому тепер заправила, то ще й на тепер у неї.
У деяких хатах усе ж користуються газом із балонів. Проте господині запевняють, що знають всі правила безпечного поводження із газом.
Дуже-дуже, я знаю, бо мені вже 80 років. Виключити на балонові там краснота і виключити туйку, і все, і би не йшло, най Бог не дасть, чи щось, коли чую, що десь то не приказує, там ми дуже, то я сукучу.
У Колочаві зареєстровано майже 7,5 тисяч жителів. Утім, більша частина з них виїжджає на заробітки. Тож частіше тут можна зустріти лише жінок та бабусь із дітьми. І молодь повинна змалку знати правила протипожежної безпеки.
А дома граєшся з сірниками, було таке?
Угу. Я.
Не боїшся, що щось станеться?
А діток, звісно, оберігаємо, учимо, як правильно розтоплювати печку, як правильно за нею ухажувати, що там ще треба вчити.
Ну, а даєте їм грати з сірниками?
Ні, та, які там, як самі візьмуть, як мати не побачила, то а так куди їм? З такими приладами діти не повинні гратися.
Найбільша вірогідність пожежі є в домівках людей із так званої групи ризику. До неї входять інваліди, одинокі та старші люди, багатодітні сім'ї та особи, що зловживають алкоголем. Хоча зазвичай, як зазначають місцеві пожежники, люди намагаються дотримуватися правил безпеки.
Більшість, кажемо, дотримуються, бо самі. Ну, є такі, знаєте, як більшість каже, питає, що чого не дотримуються, фінансової сторони, чогось він такої. Ну, є ж неблагополучні, живуть самі там, з похилого віку люди, всякі такі, що більшість не дивиться за тим. В основному все ж на дровах, то опалення пічне, то більшість, кажемо, з такої, з їхньої халатності, що стається.
Рятівники запевняють, що їхні інформаційні рейди просто необхідні, адже в гірських районах більшість хат дерев'яні, а така садиба може повністю згоріти за 20 хвилин.
Люди просто не мають змоги звернути увагу на електрогосподарство, приміром.
В час, коли будувалися ці будинки, електромережа розраховувалася на малу кількість електроспоживачів. В період, ну, вже в умовах сьогодення, фактично, де в кожному будинку є холодильник, телевізор, праска, там мікрохвильова піч і такі інші, фактично ця електромережа просто-напросто не витримує того навантаження, яке на неї надається.
Рятувальники планують провести такі протипожежні заходи в кожному районі області. Адже на Закарпатті цього року сталося вже понад 1000 пожеж. За аналогічний період минулого року їх було менше 700.